Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу, долучається до нас. Мене звати Інна Марецька і найближчу годину працюватиму в студії я. Пане Владиславе, вітаємо вас в нашому ефірі. І вітання, слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Ось ми в новинах чули про цей терор Росії по українських містах. Він триває, ракети й дрони атакували Одесу. Загинула одна жінка, ще вісім людей постраждали. Спочатку, як було відомо, тактична авіація Росії атакувала, потім запустили вже дрони. Це було ввечері. Сьогодні зранку знову фіксувалася певна активність російських бортів. Ту дев'яносто п'ять ем ес з аеродрому Оленья. За даними повітряних сил, злетіло близько восьми тушок. Що вони цими маневрами, на вашу думку, відпрацьовують?
Мені здається, що Путін в такий спосіб намагається подати чіткий сигнал новообраному президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Мовляв, він готовий до перемовного треку, але лише за умов повного дотримання всіх вимог, які нині висуває Кремль. А там йдеться про досить масштабні вимоги. Путін прагне здобути контроль над Херсоном і Запоріжжям, причому в адміністративних кордонах. Путін прагне залишити за собою ті території, які станом на зараз окуповані. А тут ми маємо пам'ятати, частина Миколаївської області знаходиться під контролем російських окупантів. Йдеться про е, ту, ту ділянку Миколаївщини, яка знаходиться напроти Очакова. Звісно, що частина території нашої Харківщини знаходиться під контролем російської армії, і там тривають запеклі бойові дії буквально в ці хвилини. Отже, у ворога досить амбітні плани та марення. Ну і, звісно, є позиція вищого військово-політичного керівництва нашої країни, яке абсолютно не згодна з такими, з таким форматом і такими умовами для перемовин. Тому я не поки що не бачу якихось там чітких е, точок взаємодії. Я не бачу чітких точок вза- взаємодії. Скоріш за все, в найближчій перспективі пошук певних компромісних рішень буде тривати. Звісно, я так собі розумію, що ці компроміси, компроміси можуть бути надзвичайно болючими для нас, але, але пошук все одно буде відбуватися. Надто багато е, чинників впливають на ці процеси, але ключовий, як на мене, чинник – це спроможність української армії далі чинити спротив для того, щоб ворог зазнавав чим більших втрат.
Ем... Ваш колега, військовий експерт Олександр Мусієнко, він каже, теж зранку прокоментував імітацію ударів з боку Росії. Каже, що крім, ну, певних меседжів і новообраному президенту Трампу, і його команді, Путін також посигнали, посилає сигнали, що він все ще може бити по українській енергетиці, що в нього все ще є можливості і потужності для цього, є літаки, є ракети. Ну і він таким чином включає шантаж і проти нас. То що, то що це за такі дрони «Молнія один»? Звідки вони їх запускають, як багато їх в росіян?
Не знаю, нічого не можу сказати, треба це питання досліджувати.
Угу.
Ну, давайте тоді про інші дрони, які атакували вже російську територію. Сьогодні соцмережі публікують кадри удару по військовому аеродрому Кримськ у Краснодарському краї Росії. Місцеві ЗМІ інформують, що було декілька влучань. Кажуть, що найменше сорок шість безпілотників полетіло. Офіційна влада, як завжди, російська, замовчує факт влучання. Що відомо вам і що це такий за аеродром, що там базується?
Один з оперативних аеродромів російської авіації, саме звідти знімаються в повітря російські літаки, носії керованих авіаційних бомб. Коли наші високоповажні західні партнери стверджують, що їм не варто нам надавати дозвіл на застосування ракет, які спроможні долати відстань до трьохсот кілометрів, мовляв, на цих летовищах, верніше на летовищах російської армії, які знаходяться на таких відстанях, жодного літака не лишилося, вони трохи, ну, трохи маніпулюють. Бо саме Кримськ, який, який знаходиться на відстанях менше, ніж триста кілометрів, є одним з е, аеродромів, де дислокуються ті самі ворожі літаки, носії кабів. І саме він є таким, що, що уявляє собою законну ціль, яка має бути знищена. На превеликий жаль, ми не маємо можливість використовувати західне озброєння для реалізації цих місій, отже, мусимо використовувати те, що виготовляє українська оборонна промисловість. Наскільки вдалим, ефективним був цей прильот та ця бавовна по території Кримська, дізнаємось згодом. Звісно, що працюють певні контррозвідувальні заходи, де працює режим інформаційної тиші, росіяни не поспішають повідомляти на широкий загал щодо своїх втрат, але потрібен час для того, щоб наші партизани, які діють, зокрема на території Краснодарського краю, більш ретельно дослідили ці відомості. Можливо, більше відповіді ми почуємо за результатами досліджень, досліджень супутникових знімків на, на для того, щоб в Кримську. Але в будь-якому разі нищення ворожої авіації є дуже важливою превентивною е, дією, спрямованою на послаблення ворожого наступального потенціалу. Бо ну, насправді тут і зараз ворожі каби нам додають чимало клопоту.
Е, Насправді, пане Владиславе, я ще бачила, що журналісти писали, що на цьому аеродромі навесні торік, у двадцять третьому році, базувався один із розвідників А п'ятдесят, який Росія використовує для виявлення систем П П О на території України. А якщо загалом говорити про ці от літаки-розвідники, де зараз вони їх базують, наскільки вони активні зараз?
До речі, зверніть увагу, фактично останнім часом ми нічого не чуємо про ті самі п'ятдесяті, які працюють як літаючі радари, створені на базі Іл сімдесят шість військово-транспортного літака. Да, ворог продовжує їх задіяти, але тримає їх на таких відстанях, що фактично їх ефективність не надто велика. В принципі, радар це готовий працювати на відстані до чотирьохсот кілометрів, його устаткування це дозволяє. Але з урахуванням того, що кілька таких літаків було знищено в результаті вдалих військових операцій виконання українських сил оборони, зараз росіяни досить обережно використовують цю е, авіаційну техніку. Тут виникає абсолютно слушне запитання, а де ж наші два літаки «Авакси», які нам передали урядовці зі Швеції? Про це свого часу ну, досить багато йшлося, а зараз не зрозуміло.
Так їх передали чи тільки заявили, що передадуть?
О, щонайменше у відкритих джерелах я не бачив тверджень про те, що ця авіаційна техніка використовується. Хоча треба віддати належне нашим західним партнерам, постійно в, в акваторії чи поблизу берегів акваторії Чорного моря працюють ті самі літаки-розвідники країн Північно-Атлантичного альянсу. І я сподіваюся, що інформацію про дії ворожої армії вони передають нам в режимі двадцять чотири на сім і досить оперативно.
Ви кажете, будемо чекати, ну, можливо, супутникових знімків про наслідки удару по цьому аеродрому Кримськ. Давайте посунемося трошечки у Крим. В соцмережах мати одного з російських загиблих моряків опублікувала фото меморіалу, який відкрили у російському Новочеркаську. Ми пам'ятаємо, що у грудні Зе Се У торік ударили по Феодосії, по цьому В Д К. Він був якраз там на стоянці і на борту мав дуже багато боєприпасів. Так от, тоді росіяни казали, потерь нет, а тепер аж тридцять чотири моряки зазначені на цій дошці. Буквально також на початку, здається, листопада, ну там тиждень-два тому, ми бачили всі ці фотопідтвердження, як росіяни почали діставати фрагменти з дна, фрагменти Новочеркаська. Зараз такі В Д К, вони залучаються до операції, чи окупанти от вони повністю зосереджені вже на авіаційних ударах?
Справа в тому, що завдяки системній та наполегливій діяльності українських сил оборони щодо вичавлення ворожого російського чорноморського флоту з акваторії та бухт, які знаходяться на теренах тимчасово окупованого Кримського півострову, росіяни певною мірою обмежені. Обмежені в своїх можливостях. Вони, звісно, проводять певні тренування, але в, в, в основному вони відбуваються неподалік від бази е, Новоросійськ, військово-морської бази, і вони не наважуються часто густо виходити у відкрите море. Єдине виключення відбувається для підводних човних, човнів класу «Варшавянка», саме вони є наразі тими носіями авіації, верніше, ракет морського базування типу «Калібр», з якими виходить в відкрите море саме підводні човни. Інші кораблі зазвичай знаходяться десь в бухтах і, чи неподалік від них. І зараз давайте згадаємо, коли востаннє ворог задіяв саме е, калібри для нанесення ракетних ударів по території нашої країни. Здається, вже минуло понад два місяці. Причому до того була ну, буквально ем, така поодино, поодинока ситуація щодо пусків. Тоді було здійснено, здається, чи то дві, чи то три ракети було запущено. Тобто росіяни змушені тримати чим далі свої кораблі носії калібрів та й інші кораблі, бо розуміють, що можливості українських сил оборони щодо задіяння ембаків, ембаків, тобто е, тих самих дронів типу Магура п'ять чи Сіа Бебі, в наші можливості постійно зростають. І незважаючи на чималі відстані від Одеського узбережжя до Новоросійська, там, здається, понад вісімсот кілометрів. Але тим не менш, навіть в таких умовах ми можемо бути ефективними. Знову ж таки, продовження діяльності російської армії щодо посилення е, захисту Керченської споруди, Керченського мосту саме в технічному плані, воно відбувається не просто так. Ворог розуміється, що ми працюємо над тим, щоб досягти чим більших бойових потужностей в цьому напрямку. І я думаю, що ворог не дарма нервує. Тут ще важливо згадати наших промисловців. ка бе «Луч», саме він є конструктором, це підприємство є конструктором та е, тією установою, яка створює наші «Нептуни», постійно працює над тим, щоб «Нептуни» наші були чим далі далекобійнішими та чим потужнішими. І це дається в знаки.
Ну і президент сказав, що скоро треба чекати таких проривних новин у цій галузі.
І це насправді дуже важливо, бо допоки ми не маємо відповідних дозволів від західних партнерів, ми маємо використовувати ту зброю, ту техніку, ті технології, які виготовляються, створюються нашими підприємцями, нашими промисловцями.
У цей час ми бачимо повідомлення, як Росія почала підсилювати свою артилерію. От Defense Express повідомляє, що ка ен де ер могла передати Росії артилерійські системи «Коксан». І я, звісно, не військовий експерт, але от те, що пишуть в, в ЗМІ, в соцмережах, дальність істотно перевищує можливості усієї російської ствольної артилерії саме у цієї системи.
Посилений снаряд «Коксана» спроможний долати відстань до шістдесяти кілометрів. Калібр, звісно, руйнівний, але, <laughs> як завжди, диявол криється в деталях. Російська оборонна промисловість не спроможна виготовляти снаряди такого калібру, а отже вона буде абсолютно залежати від промисловості Північної Кореї. А як у неї там буде це виходити, у Пхеньяна процес не лише виробництва, а й передачі та таких типів боєприпасів, хто знає. Наскільки мені відомо, новообраний президент Сполучених Штатів Америки достатньо безкомпромисна людина, яка буде готова вживати в тому числі серйозних санкцій у відношенні країн, які порушують світоустрій. Мир через силу, цей слоган постійно просувається представниками е- Дональда Трампа. Я думаю, що світ знаходиться на порозі рушійних таких змін. Сподіваюся, що на краще, заради того, щоб ну, світ нарешті повернувся до сталого та безпечного простору, а не перебував в тому безладі, в тому безумстві, в якому нині перебував.
А от ви згадуєте Трампа і американські ЗМІ, от ей бі сі News, ми теж в новинах чули, що пишуть, що на сорок чотири відсотки більше Росія почала бити по Україні, зокрема дронами після перемоги Трампа. Чи пов'язано це, власне, з Трампом?
Мені здається, що таки, в такий спосіб Путін намагається передати сигнал адміністрації новообраного президента і такі собі символи. Хоча, як на мене, ми маємо розуміти, що війна справа ресурсна, і ворог може задіяти ті сили та засоби, які йому доступні. Чи є це такий собі фол останньої надії, тобто Росія намагається зробити будь-що в будь-який спосіб для того, щоб здобути чим більше територіальних здобутків, щоб зруйнувати чим сильніше е, нашу інфраструктуру в передчутті того, що е, Трамп змусить Путіна поступитися е, своїми алармістськими зазіханнями е, до нашої країни. Побачимо згодом, буквально нам лишилось не так багато часу, двадцятого січня не за горами, але те, що путінське марення гарантовано переважно своєю більшістю не будуть зреалізовані, бо ну, надто недолуго вони проводять свою контрнаступальну операцію на території Курської області, і надто величезні втрати у російської армії зараз, коли вона намагається одномоментно атакувати щонайменше на сімох ділянок фронту. Зверніть увагу, шість діб не було жодної дати, коли ворожі втрати були менші за позначку в тисячу чотириста вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Це досить багато.
Давайте тоді, от згадали фронт, давайте тоді пройдемося по фронту. От що відбувається, зокрема, біля Куп'янська. Окупанти там от постійно намагалися заходити пішими групами, а тепер вирішили задіяти бронетехніку, як повідомляють самі наші військові. Дайте свою оперативну оцінку. Центр оборонних стратегій, наприклад, передбачає, що Росія посилить сектори Курська і Покровська за рахунок Куп'янська.
А справа в тому, що в Куп'янську зараз ситуація досить динамічна, дуже багато туману війни, тому робити остаточні висновки е, не варто. Ну, хоча б тому, що, наприклад, український генштаб заявляє, що ситуація там повністю контрольована, а російські зет-пабліки повідомляють, що бої йдуться хіба що не в центрі е, цього населеного пункту. Тому очевидно, що істина, як завжди, знаходиться десь посередині, динаміка зростає. Ворог, знайшовши слабкі місця в нашій обороні поблизу Куп'янська, намагається запхати туди чим більше своїх штурмових загонів, зазнає втрат, але тим не менш вперто лізе вперед. В принципі, після того, як ми втратили контроль над Сіньківкою, я ще тоді сказав, що фактично ми віддали росіянам ключі від Куп'янська. І питання, коли почнуться бої безпосередньо в передмісті цього населеного пункту чи в самому населеному пункті, це питання найближчої перспективи. Так воно і сталося. Звісно, що ворог прагне здобути контроль над цим населеним пунктом, бо, поміж іншого, це ключова логістична ем, логістичний елемент залізничної інфраструктури на, на нашої країни. Куп'янськ-Вузловий є важливим чинником, на який сподіваються росіяни під час подальшого забезпечення своїх наступальних дій вже на Лиманському напрямку. А отже, вони готові нести втрати для того, щоб здобути ефективний контроль над цим населеним пунктом. Ну і, звісно, вони намагаються в такий спосіб відтіснити сили та засоби українських сил оборони з лівого берега річки Оскіл, відповідно, на правобережжя, для того, щоб формувати в подальшому плацдарм для наступних наступальних дій вже території Харківщини. Тобто ситуація досить динамічна, і от на що я хочу звернути увагу на нашу аудиторію, варто дуже ретельно та відповідально досліджувати будь-які повідомлення, які стосуються подій в районі Куп'янська. Надто багато неверифікованої, неправдивої, брехливої інформації, і тут ми маємо бути в першу чергу відповідальними, <clears throat> споживаючи інформацію.
А якщо зміщуємося вниз туди до Курахового, там теж вони надзвичайно тиснуть. Діпстейт повідомляє, що російським військам лишилося менше шести кілометрів, аби замкнути оточення Зе Се У на південь від Курахового. Далі ще нижче наші бійці біля Оріхового повідомляють, що загострюється ситуація там. Прокоментуйте ту ділянку і як загалом погода от грає, на жаль, на руку загарбникам? Чи ще поки що цей фактор не включений?
Очевидно, що погодні умови не дозволяють активно використовувати бронетехніку по ґрунтових дорогах, бо там зараз суцільне болото. Але, як бачимо, ворог має змогу активно використовувати авіацію та керовану авіаційну бомбу, артилерію, використовує дії малими піхотними штурмовими групами, і це дається в знаки. Ключовий фактор, який, як на мене, є найдієвішим на полі бою, це готовність ворога нести неймовірні втрати заради здобуття певних територіальних здобутків. Оріхівський напрямок – це для нас нова ділянка фронту. Тривалий час там було відносно затишшя. Зараз бачимо, ворог значно активізував свої зусилля. Причому чимало аналітиків схиляються до думки, що саме на цій ділянці фронту <clears throat> ворожа армія діє максимально раціонально. То там, там немає якихось там безглуздих м'ясних штурмів, як то, до прикладу, на території Курської області у виконанні сто п'ятдесят п'ятої і бригади морської піхоти, а також морпіхів з Севастополя.
вісімсот десятий чи?
вісімсот десятої, да, з Севастополя. Там діють максимально вони раціонально, і я не дивуюсь цьому факту. Чому? Генерал-полковник Михайло Теплінський, командувач повітряно-десантними військами російської армії, здається, один з найбільш притомних російських генералів, і він спромігся належним чином організувати ведення наступальних бойових дій. Сподіваюсь, що йому протистоїть відповідальний та ефективний український Генерал, який очолює відповідний штаб, і я думаю, що кінець кінцем ми, перебуваючи в оборонній позиції, зможемо завдавати чималих втрат ворожим силам та засобам, не допускаючи при цьому значних втрат наших територій. Те, що ми можемо бачити маневрену оборону, ну це, це реалії війни. Але сподіваюся, що тактичні успіхи ворога не будуть трансформовані в оперативно-тактичні. Що ж стосується подій на інших ділянках фронту, зокрема в районі Курахова, так, звісно, ця ділянка у нас є найбільш медійно підсвічена, там відбуваються найбільш складні бойові сутички, але є пару чинників, які безпосередньо впливають на ситуацію на полі бою. Ну, по-перше, руйнація греблі в районі Кураховського водосховища унеможливлює діяльність російських військ, які намагаються замкнути північні лещата навколо нашого гарнізону в районі Кураховського водосховища. Ну, а річка Сухі Яли цілком ймовірно стане для нас надзвичайно, надзвичайно важливою та допоміжною для того, щоб стримувати усі ворожі атаки з півдня. Хоча зараз, я так розумію, що ключовий населений пункт, за який точиться найбільш запекли бої, і який є для нас визначальним в рамках організації наших оборонних дій, це населений пункт Дальнє. Воно знаходиться південніше від Курахова. Наполовину цей населений пункт знаходиться під контролем російської армії, але наші воїни звитяжно тримають там оборону. Якщо ми втримуємо в найближчій перспективі цей населений пункт, ми можемо почуватися, щонайменше в Курахово, більш-менш в безпечних умовах. Якщо ж ні, то, відповідно, маневрну оборону виконання української армії ми побачимо найближчим часом. Бо достатньо подивитися на мапу Deep State, щоб зрозуміти, наскільки складних умовах нині перебувають наші оборонці Курахова зараз.
Буквально одна хвилина залишається. Я ще запитаю про підтримку від Штатів. Міноборони США щотижня буде надсилати Україні партії зброї. Це повідомила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг. Вона каже, що все це для того, аби використати ось ці сім мільярдів, які залишилися до завершення терміну адміністрації Байдена. Чи можна розраховувати, от якщо ми чуємо, щотижня будуть надсилати, що це озброєння піде зараз на оці пріоритетні напрямки? Чи це допомога, яка надійде вже там в новому році або на весну?
Скоріш за все, це буде, поставки відбудуться дещо пізніше, бо ми маємо розуміти, коли йдеться про поставку озброєння та військову техніку на таку шалену суму, ну, потрібен для того часу, щоб підготувати це устаткування, озброєння, боєприпаси, потім забезпечити логістику цих перевезень, ну а потім вже поставку безпосередньо в бойові частини. Тому я не думаю, що буквально протягом там місяця чи то двох всі ці матеріально-технічні засоби на таку величезну суму е, транспортуються і будуть задіяні в бойових діях. Я думаю, що цей процес буде певною мірою пролонгований, але це насправді дуже важливо. Це дає нам надію, що щонайменше перші кілька місяців наступного двадцять п'ятого року будуть забезпечені, зокрема, американською зброєю для дії наших військ.
Дякую, пане Владиславе, за включення, за ваші відповіді. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу З С У, був разом з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.